Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я без спойлерів вам розповім, про що серіал «Гра в кальмара». А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати свій лайк назад. Гра в кальмара розповідає історію Сон Гіхуна, чоловіка середнього віку, який загруз у боргах. Він розлучений та живе разом із матір'ю, яка ледве справляється з витратами. Від шлюбу у нього є донька, і він ніби як хоче стати кращим батьком для неї, але взагалі не має фінансової грамотності. Останні гроші він витрачає на ставки, а тому бере у борг знову і знову. Усе змінюється, коли Гіхун зустрічає у метро загадкового чоловіка, який пропонує зіграти в традиційну корейську гру дакджі. Суть у тому, що треба за допомогою свого конверта перевернути конверт суперника. Перемога принесе гроші, але поразка – ляпас. Після багатьох невдалих спроб Гіхуну нарешті вдається виграти.
Ви можете заробити більше, погравши в такі ігри кілька днів. Не хочете спробувати?
Ця зустріч відкриває двері до світу жахливих випробувань. Після тривалих роздумів Гіхун погоджується та приходить на місце зустрічі. Йому дають поспати в машині і прокидається він вже незрозуміло де. Гіхун та ще чотириста п'ятдесят п'ять учасників опиняються в загадковому місці, де на них чекають шість ігор. На перший погляд, це дитячі корейські ігри, але програш коштує життя. Правда, учасники дізнаються про це вже по факту. Перша гра – червоне світло, зелене світло. Гравці мають пройти дистанцію, рухаючись тільки під час сигналу зелене світло. Але будь-який рух під червоне світло – автоматична дискваліфікація, тобто смерть. Всі гравці, звісно, шоковані, багато хто хоче піти.
Може, ми в боргах? Та нас не можна вбивати.
Це просто гра.
Ви вбили стількох людей. Хіба це гра?
Вони просто вибули через порушення правил гри.
І з кожною наступною грою напруга зростає, і видно, як герої зіштовхуються зі своїми страхами та вибором – співпрацювати чи зрадити одне одного заради виграшу, а саме сорок п'ять і шість мільярдів вон, приблизно тридцять вісім з половиною мільйонів доларів США. Хто організовує ці ігри, залишається таємницею. За учасниками наглядають люди у червоних костюмах з масками на обличчі, які мають різні символи та обозначають їхню ієрархію. А ними керує загадковий фронтмен – чоловік у чорному.
Тут кожен гравець веде справедливу гру за однакових умов.
Ці люди страждали від нерівності та дискримінації в зовнішньому світі. І ми даємо їм останній шанс чесно боротися і виграти.
В серіалі поступово розкриваються історії і інших ключових персонажів. Чо Сан У, друг дитинства Гіхуна, який, незважаючи на свій успіх у навчанні, також загруз у боргах. Кан Себьок, біженка з Північної Кореї, яка мріє воз'єднати свою сім'ю. О Ільнам, літній чоловік із загадковою усмішкою, який, здається, насолоджується іграми, хоча має рак мозку. Хван Джун Хо, молодий офіцер поліції, який переховується серед персоналу гри, щоб знайти свого зниклого брата. Та ще декілька героїв, які грають важливу роль у цій історії. Серіал змушує глядача замислитись про моральність, виживання і те, на що готова людина заради грошей і влади. Крім основної історії, "Гра в кальмара" майстерно розкриває теми соціальної нерівності, боргів та людських слабкостей.
Мені нема куди йти. Тут хоч шанс є. А там? Там я нічого не маю.
Ідея серіалу належить корейському режисеру та сценаристу Хван Дон Хьоку. Він задумав гру в кальмара ще у дві тисячі восьмому році, але ніхто не хотів фінансувати такий проєкт через занадто похмурий сюжет. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році Netflix звернули на нього увагу, вирішили ризикнути і запустили виробництво. Зйомки тривали приблизно сім місяців, і вже у вересні дві тисячі двадцять першого року відбулась прем'єра першого сезону, який складається з дев'яти серій середньою тривалістю в одну годину. "Гра в кальмара" стала справжнім феноменом. Вона миттєво увійшла до топу найпопулярніших шоу на Netflix у більш ніж дев'яноста країнах. Він став першим серіалом Netflix, який подивилися понад ста мільйона людей за перші двадцять вісім днів після його запуску, і серіал дублювали на тридцять чотири мови. Почався справжній ажіотаж. Люди створювали меми, повторювали ігри з серіалу, навіть робили схожі шоу, на щастя, без вбивств.
Наскільки відомо.
Купували такі ж костюми, а продажі білих сліпонів виросли на сім тисяч вісімсот вісімдесят відсотків. Була ще така історія, що популярність серіалу створила неочікуване навантаження на комп'ютерну мережу, і південно-корейський провайдер інтернету подав позов до суду на Netflix, аби той відшкодував збитки. Також вказаний на візитівці в серіалі номер телефону виявився справжнім, і власник отримував по чотири тисячі дзвінків щодня. Коротше, серіал отримав неймовірний успіх.
І от двадцять шостого грудня цього року буде прем'єра другого сезону. І мені здається, що нас знову очікує такий ажіотаж. Тож, якщо ви не дивились і не будете розуміти, про що спілкуються люди навколо, то простіше вже переглянути цей серіал або дочекатися мого переказу першого сезону.
아직도 모르겠나? 세상이 바뀌지 않는 한 게임은 끝나지 않아.
Серіал отримав безліч нагород. Наприклад, «Гра в кальмара» стала першим неангломовним серіалом, який виграв Еммі за найкращу чоловічу роль. Лі Чон Дже, виконавець ролі Сон Гі Хуна, став зіркою світового масштабу, а режисер Хван Дон Хьок здобув нагороду за найкращу режисуру.
Чи повернетесь ви до свого старого жалюгідного життя, де за вами ганяються кредитори? Або ж ви схопитесь за останню нагоду, яку ми вам пропонуємо?
Із цікавого ще можна розповісти,
що кожна деталь від костюмів до локацій продумувалась до дрібниць. Наприклад, гігантська лялька в першій грі справді існує, її спеціально створили для серіалу, і тепер вона зберігається в музеї. А червоний і зелений кольори у серіалі використовуються, щоб підкреслити контраст між владою та безпорадністю.
Щойно вони дізнаються, хто ви, вам кінець.
Можна по-різному ставитись до цього серіалу, бо я би назвала його надто жорстоким. Але беззаперечно, що «Гра в кальмара» не просто серіал, а соціальний коментар, який змусив глядачів задуматись про справжню ціну грошей і моральність людських вчинків. Інколи навіть найпростіша гра може стати найскладнішим випробуванням у житті.
На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати за посиланнями в описі, стати спонсором цього каналу або просто поставити вподобайку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. А також підписатись. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!